Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаю свій другий старт саме з ринку. Приїхали на ринок. У меншенького синочка проблема з одягом. Не можемо ніяк йому підібрати штанці зимові, щоб для горок, для санок, для нашої зими. Несподівано для нас прийшла зима. Хто б міг подумати, що буде так холодно, морозно і зі снігом. Тому сьогодні скоренько приїхали на ринок придбати йому штанці. І в нього буде через 2 тижні день народження. Придбала невеличкі пакетики, буду діткам солодощі збирати, можливо, якихось ще іграшок їм підв'яжу. Просить мене мій хлопчик, тому, скоріш за все, так і буде. А є в мене плани на сьогодні, думала зайчиків пов'язати плюшевих, але, мабуть, ні. Візьму інший процес, але знову ж таки це буде новиночка. А що це буде, ви побачите у наступному включенні, коли я вже буду вдома, в теплі, бо на вулиці дуже морозно, дуже холодно. Продовжуємо створювати іграшки в іграшковому бумі «Зима». Організатор цього проєкту Оксана Недошитка. Оксаночки, дякую за натхнення, дякую за мотивацію. Незважаючи на те, що ніч була важка, день був важкий. Ми прокинулися, ми живі, здорові, і це слава Богу. Продовжуємо працювати, продовжуємо надихати і продовжуємо творити красу. Діти мої сьогодні вдома, її донька і синочок. Чоловік на роботу не пішов. Важка ніч була, але життя триває, треба якось справлятися. Поглядаю на дорогу, бо дуже слизько, щоб не впасти і на камеру не розбити собі носа. Життя триває, продовжуємо жити, продовжуємо творити і сподіваюсь, ви всі в безпеці і у вас все добре. Буду вдома, вже підключусь і покажу вам, що я буду сьогодні в'язати. Півдня вже позаду, тривога не вщухає. Одна закінчується, нова починається, але я продовжую далі жити своє життя. Ніхто мене не зупинить. Є в мене на сьогоднішній день план, я приготувала собі нарешті плюшеву ниточку. Мало в цьому місяці мені вдається погачкувати плюшевою ниточкою, тому я буду намагатися робити це сьогодні за всі минулі дні. У мене сьогодні по плану помаранчеві іграшки. Я знайшла на просторах інтернету дуже цікавих лисичок. Лисичок в мене в наявності є лише одна єдина велика лисичка, об'ємна, дорога лисичка, а маленьких невеличких в мене немає. Я сподіваюся, що це буде схемка невеличка, Бо я так прикинула, подивилася, автор пише, що там півмоточка йде основного відтіночку. Беру з собою 316, це Premium Yards Baby Love. Це буде лисичка яскрава, помаранчева з додаванням Himalaya Dolphin Baby. Це відтіночок чорний 311. І взяла собі в роботу ще Дольче 852 в поєднанні з коричневим, це Himalaya Dolphin Baby 337 відтіночок. Це мої плани зв'язати дві лисички. Одну більш яскраву, другу трішечки таку ніжну лисичку. Я буду намагатися як можна більше сьогодні виконати роботи, але самі розумієте, півдня вже пролетіло. Не знаю, в'язати в ліжку плюшку не дуже люблю, але спробую. Спробую, бо мені самій хочеться побачити в своєму асортименті новеньких лисичок. Натхнення є, новиночок хочеться, чому б ні? Планувала на сьогодні зайців пов'язати, але у зайців великі вуха, з зайцями доведеться трішки посидіти. Не дуже я полюбляю великі гачки для об'ємних вушок, тому я, мабуть, сьогодні заміню свій план на вив'язування плюшки у вигляді лисички. Рішення спонтанне, я сподіваюся, я не пожалкую, але як буде час, то обов'язково, можливо, ще якихось малючків підв'яжу, тому що їх також дуже багато треба нав'язати, у мене в наявності зовсім не лишилося. Натхнення є, мотивація є, я розпочинаю свій другий старт, і він виглядає ось так. Не так швидко, як хотілося би, але в мене майже готова робота. Лишилося знову ж таки її оформити. Давайте про все по черзі буду показувати, розказувати. Моя лисичка з Дольче. Ось так вона виглядає. Ниточка трішки цупкенька, така жорсткіше в'яжеться, але при тому мені дуже подобається результат. Вушка вв'язуються, бо я на першій лисичці зробила вушка з довгими ниточками, думала пришивати, неуважно подивилася схемку. І поки шукала носики, оченята, поки все готувала, почала до вушок доходити, їх вже треба вв'язувати, виявляється, по цій схемці, а в мене довгі ниточки. Ну, і таке буває. І до цієї лисички я ще зв'язала хвостика. Це та ниточка, яка Дольче. А біленький додала також Himalaya Dolphin Baby, а ось, давайте, мабуть, приберу це. До коричневих ще лапок не добралася. Це буде ця, яка більш така ніжна. А та, що вирви глаз, вирви око, та лисичка вже майже готова. Її лишилося лише оформити, її лишилося лише зібрати. Але так як це не улюблена справа, це <laughs> справа лишається на ранок. Я буду це збирати, оформлювати, і мій поки результат виглядає ось так.
Голова тільки пришивається, вушка в'язуються, хвостик в'язується, ручки в'язуються, ніжки в'язуються. Мені вже подобається, я ще б, мабуть, трішки швидше це робила, аби заздалегідь підготувалася і цю схему переписала. А так мені було не до переписання схеми, тому вона в мене в'яжеться з телефону. Ну, а з телефону при відключенні світла це важкіше робиться трішки, ніж з зошита, але і таке буває. Не підготувалася, не обдумала. Хвостик я в'язала, ручки, ніжки додала по одному рядочку. Як на мене здалося, маленькі ніжки, ну, в порівнянні з цим тілом, в принципі, було б і непогано, але мені хотілося, щоб була вона трішки забільшенька, бо така, як малувата мені вона видалася з тими лапками, які були. Тому по рядочку додала, ну, в принципі, так, в співвідношенні з головою мені подобається. Тепер лишилося зв'язати ручки, ніжки і тіло на оцю з коричневими лапками і пооформляти. Тут ще будуть утяжечки, будуть брівки, буде утягнута мордочка, пришиється голівонька. І я вже в великому захваті, вони мені вже подобаються. Давненько не було у мене руденьких лисичок. Я ж скучила за рудим кольором і подумаю, можливо, цю схемку виконати ще з напівбавовни. Але поки це тільки мрії, бо сьогодні я точно це не встигну. Вже скоро вкладатися спати. Зараз зроблю невеличкий фото-відеозвіт і продовжу. Ручки, ніжки ще встигну, можливо, і тіло, а зранку вже зберу і оформлю, тоді вже завтра вам підключусь і покажу, що з цього виходить. Мені подобаються мої темпи, мені подобається мій настрій. Незважаючи на те, що прогуляла, проходила сьогодні цілий день в своїх справах, то я велика ще й молодець. Майже дві іграшки в мене виконані. Ще заходили за пакетиками для синочка на день народження. Ще думаю, щоб йому зв'язати такого невеличкого на цілу групу дітлахів. І поки думаю, потихеньку готуюся. Взяла ось такі ось собі пакетики, це на майбутні ярмарки, бо мої маленькі пакетики скінчилися, тут 100 штучок. Це дешевий варіант, такий більш на брелочки, на якісь невеличкі іграшки. Знадобиться така покупочка. До Аврори не заходили, це тільки заходили навмисно за пакетиками для сина на день народження. Ось такі ось Невеличкі пакетики, там якийсь солоденький боксик покласти, щось смачненьке, якийсь сочок, і чекає від мене іграшок. Сподіваюсь, мама осила, сподіваюсь, мама встигне це все зробити, бо планів, як завжди, багато, а час спливає дуже швидко. Ще один день іграшкового буму майже добігає кінця. Лишилося зовсім-зовсім трішечки. Тому Оксанці величезне дякую за шалене натхнення, за постійну мотивацію. Цей проєкт, мабуть, самий найулюбленіший. Я так свої проєкти не люблю, як іграшковий бум, тому що в мене з другого, мабуть, я в першому не приймала участь, мабуть, з другого сезону в мене зародилася така традиція, що кожен день в іграшковому бумі я знімаю відео і кожен день розпочинаю новий старт. Тому мене це дуже мотивує, мене це дуже надихає, і я не маю права збавляти оберти. Планка вже поставлена висока, маю за мету тільки повишати, тільки робити ще більше собі викликів, а ніж спускатися по сходинках нижче. Тому дякую вам за шалену мотивацію, дякую за ваші коментарі, які мені ви пишете під кожним відео, якими ви мене мотивуєте, надихаєте. І дякую моїм клієнтам, які чекають від мене новиночок, які чекають від мене чогось цікавенького, новенького, щоб можна було приходити, роздивлятися і надихатися такою красою. Пішла закінчувати другу лисичку і завтра вже вам покажу, що з цього вийде. Другий день і я провалилася, не зробила те, що планувала. Є готова робота, але не весь фронт роботи, який запланувала на вівторок, я осилила. Вже сьогодні середа, далеко не ранок, бо зранку я встигла лише пришити лисички голову. З вечора я ще сіла, зв'язала ніжки і сіла знову ж таки в'язати хвостик. Потім подивилася, в мене їх виявилось тепер аж цілих два. Тому закинула це діло і пішла відпочивати. Ще лишилося зв'язати ручки і зв'язати тіло. І оформити цю лисичку, мабуть, таки доведеться в'язати ще одну, третю, бо у мене буде один зайвий хвостик. І таке буває за неуважності, всі вдома були, всі допомагали як могли. Коли вся родина в зборі, нам не тихо живеться, ми галаслива родина, ми сміялися, танцювали, ми розважали діточок як могли, щоб вони менше думали про ті вибухи, щоб вони менше думали про ті постійні тривоги, за яких вони не ходять до своїх учбових закладів. Тому ця лисичка поки відправляється у корзинку очікування. Я сподіваюся, я на неї знайду час і дороблю її до кінця цього тижня, тому що лисичка дійсно виходить фантастична. Чому я так вважаю? Тому що в мене є одна готовенька. Ви подивіться, яка вона гарненька.
Яскрава, позитивна, веселенька. Мабуть, треба було ще сюди їй ротика додати, але як вже оформила, подивилася, зрозуміла тоді, що треба був іще й ротик. Але мені вже подобається, я вже в великому захваті. Не дуже лапки задовгі, як я думала спочатку. Голова пришилася і вже стало все зрозумілим. Тому я задоволена результатом. Лисичка мені подобається. Я, мабуть, таких поставлю на поток. Я вже переписала собі схемку. Сьогодні дуже активно почався день, дуже активно почався ранок, тому моє в'язання знову ж таки перенесеться аж на вечір, але це ви вже побачите у наступному відео, у наступних моїх стартах. Сьогоднішній і другий старт я завершую і дякую безмежно всім вам за те, що переглянули це відео і прийшли, написали коментар. Відповідаю по можливості, як є хвилинка з інтернетом, як є хвилинка з світлом, бо як гуде тривога і відключення світла, то зв'язок дуже-дуже поганий, не всі коментарі доходять одразу, а потім, коли їх вже назбиралось декілька, то вже важко на них відповідати одночасно. Тому всім відповім, всім подякую за вашу підтримку, за ваші пендалі, за ваші теплі слова. Приходять сповіщення, я бачу, тому я в великому захваті продовжую далі творити, надихати, можливо, комусь пендалі видавати, але мене пре цей проєкт, я буду далі в ньому приймати участь і буду далі продовжувати в'язати іграшки. А які ви це вже побачите у наступних відео. А на сьогодні це все. Переходьте внизу під відео на канали, на сторінки дівчаток, учасниць, на організатора, який є наш незламний надихаючий мотиватор, який нас об'єднує, на сторіночку до Оксани, на сторіночку на її YouTube, на YouTube канал. І надихайтеся роботами дівчаток. Якщо хочете доєднатися також до нас, це можна зробити в будь-який день, навіть у неділю. Прийдете, скажете, що хочете пов'язати, вас з великим задоволенням приймуть. Тому доєднуйтесь до нашого проєкту, в'яжіть разом з нами, створюйте яскраві іграшки і відволікайтеся від сьогодення. Бажаю всім світла в оселі, мирного неба над головою, шаленого-шаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!